Третя частина, бачите про кого? Про якусь відьму. Оцього відьма. Дивіться, в неї нігтяри. Це капець нігті довгі. Ладно, погнали. Українська мова тут є.
Young lady, Doctor Tom at your service.
Шановна леді, доктор Том до ваших послуг.
I will diagnose and prescribe treatment.
Поставив діагноз і призначив лікування, і все це безкоштовно.
It's all for free.
Ой, обережно, Томі.
Be careful, Tommy. Free does not mean free.
Безкоштовно не означає боляче.
That's it, that's it. I'm sorry.
Гаразд, гаразд, вибач.
So my diagnosis is that you shouldn't have removed the
Мій діагноз, тобі не варто було знімати кайдани за добро. Він прийшов до моєї хати. Міс Ренді, чи вийде Томі пограти? Томі, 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 Томі. Він прийшов, це ужас. Що робити мені? Що робити? Ану? Ей! Ходи сюди, ходи сюди. Ану, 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 ану. Чорт! Ха! Я-я-я, чоловіче, добре, ти, ти на кого хотів полювати? На, ще пару. Так. Чуєте? А то не тут часом відьма має сидіти? Ви подивіться на ті руки. Поздоровкатись, знаєте, як в Гаррі Поттері він свісткову рукою здоровкав? Я тако лягаю на руку і вона мене лає. Привіт всім, ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Horror Tale три. Страшилка викрадач, третя частина вже вийшла. Ви мені вже всі коменти там виписали. Вийшла страшилки треті, вийшли, вийшли. Я думаю, дивлюсь всюди, шукаю, нема ніде. А вони реально вийшли пару днів тому. Так що давайте порубаємо, бігом, зайшли, пройшли, пішли. Як завжди. Проходження першої частини і другої в мене є на каналі, хто не бачив, подивіться першу, потім подивіться другу, і потім перейде до третьої. Третя частина, бачите про кого? Про якусь відьму, оцього відьма. Дивіться, в неї нігтяри. Це капець нігті довгі. Ладно, погнали. Українська мова тут є. А що таке? А, нова гра, точно. Точно. Легко, примара, нормально, складно. Ммм, давайте легко. З примару вже не цікаво, ні? Давайте. Ту-ду-ду-ду-ду. Раніше в Horror Tale. О, а це для тих, хто, певно, не бачив перші другої частини. Був такий викрадач.
I've seen the dolls he turns the children into.
Я бачив ляльок, на яких він перетворює дітей.
Their eyes, it was like they were alive.
Їхні очі, вони ніби живі.
I thought they could understand, they could move.
Мені здалося, що вони все розуміють, але не можуть поворухнутися.
These glowing symbols are everywhere. They definitely have something to do with the transformation ritual.
Ці символи, що світяться всюди, вони точно якось пов'язані з ритуалом.
If we learn more about them, perhaps we can figure out how to turn the children back into humans.
Якщо ми дізнаємось про них більше, можливо, ми зможемо зрозуміти, як розчаклувати дітей. Добре, добре.
Careful! It'll be very hot.
Обережніше. Буде дуже гаряче, не впечи ногу.
Don't burn your leg.
Ми Саманту були якраз врятували.
Tom, I still haven't had a chance to thank you.
Том, я досі не встигла подякувати тобі. Без тебе в мене б нічого не вийшло.
I couldn't have escaped without you.
Добре.
The kidnapper mentioned a witch several times.
Викрадач кілька разів згадував якусь відьму.
One day, he took me into the woods, promising to show me something interesting.
Одного разу він повів мене в ліс, обіцяючи показати щось цікаве. І що він не показав? Це був якраз кінець другої частини.
Young lady, Doctor Tom at your service.
Шановна леді, доктор Том до ваших послуг.
I will diagnose and prescribe treatment.
Поставив діагноз і призначив лікування, і все це безкоштовно.
It's all for free.
Ouch!
Ой, обережно, Томі.
Be careful, Tommy. Free does not mean painful.
Безкоштовно не означає боляче.
That's it, that's it. I'm sorry.
Гаразд, гаразд, вибач.
So my diagnosis is that you shouldn't have removed your shackles with a gas knife.
Мій діагноз – тобі не варто було знімати кайдани за допомогою газового різака.
There's a medical reference book in my room.
У моїй кімнаті є медична книга.
I'll see what I can do to help you.
Подивись, що можеш зробити.
Yeah, that'll be great.
Так, це було б чудово.
What are you gonna do after that?
А що ми будемо робити далі? В тебе є план?
Do you have a plan?
Plan?
План?
I'll go to that psycho's lair and find out how to get Harry back.
Я йду до схованки цього психа і дізнаюся, як повернути Гаррі.
Are you kidding?
Ти жартуєш?
Let's wait for the adults.
Давай почекаємо дорослих.
Sam, what if it's too late when my parents return?
Сем, а що якщо коли мої батьки повернуться, вже буде пізно?
I'll make a trap on the workbench in the basement to protect myself.
Я зроблю пастку на верстаті в підвалі.
You think you're Captain America.
Ти думаєш, що ти Капітан Америка?
Maybe you should make yourself a shield, too.
Може, тобі варто зробити ще й щит?
Don't worry.
Не хвилюйся.
Have you forgotten who saved you from the prison?
Ти вже забула, що врятувала, що я врятував тебе з в'язниці.
I'll be back before you miss me.
Ah, okay.
Гаразд, але будь обережна.
Just be very careful.
Візьми цей фотоапарат.
And take this camera, too.
Нам можуть знадобитися докази.
We might need evidence.
Зрозумів?
And maybe a couple of funny pictures to remember.
А може кілька кумедних фото на згадку.
Okay, well, good luck to me.
Гаразд. Ну мені побажай удачі.
And you, young patient.
А ти, молода пацієнтко, тримайся, лікар скоро повернеться.
Hang in there. The doctor will return very soon.
Все? <laughs> Вона не може підстригти, я не розумію.
Doctor Tom, we don't get treatment soon, I'm going to complain so loudly that the witch will come running to comfort me.
А? Що? Що вона там говорить? Що велику пам-пам-пам? Велику пам фомі, щось там ту-ту-ту-ту-ту. Що я тут пролізу? А дивіться, чуєте, мені здається, графіка взагалі класно стала. Оновилася. І гра така плавна. Поки що мені все подобається. А де це ми залізли? Щоб я за його не здибав. Здибати я його не хочу. Та лізь вниз, диви, не лізе. Чоловіче. Нарешті, нарешті. Це якийсь... А, це його хата.
How tempting those posters look.
Які спокусливі плакати.
They seem to have a lot of useful things to buy.
Виглядає, що тут можна знайти багато корисно. Незабаром, дивіться. Статуетка почесного донатора якогось. Прискорте вихід Horror Tale чотири, дивіться, то буде продовження. Купа всяких приколів.
I wonder what's on these posters.
Цікаво, що написано на цих плакатах.
Let's take a closer look.
Треба роздивитись ближче. Та що ти? Ти хочеш, щоб я почитав? Покупка. А, то там якийсь магазин. Ага. Нічого я купувати не буду. Двері відкрив.
Oh, finally!
О, нарешті, вони встановили засувки на дверях.
They installed latches on the doors. Now I can lock myself in my room away from everyone.
Тепер я можу закритися у своїй кімнаті подалі від усіх. Ну це ми зрозуміли, добре. Тут щось можеш? Медичний довідник.
I wonder what's for sale here.
The posters look promising.
Традиційна медицина. Нічого собі, дивіться, як тут все файно понаписували.
Okay, I think I figured out how I can make a healing bandage for Sam.
Гаразд, думаю, я зрозумів, як зробити лікувальну пов'язку для Сема. Та ні, я нічого не зрозумів, якщо чесно.
Here's the blueprint for the bandage.
Ось креслення лікувального бинта.
Sam, get ready.
Сем, готуйся. Я стану таким крутим в лікуванні, що, може, навіть відкрию власну клініку.
I'm gonna be so good at treatments, I might even open my own clinic.
Це дати мені Сем?
These posters seem to have interesting stuff. We should take a closer look at them.
Та йди ти з тими плакатами. Чекайте, чекайте. Стіл у кімнаті.
Oh, how cool would a boombox look here?
О, тут би дуже доречно виглядав бумбокс.
I've always wanted one to listen to music.
А, та можна його купити, той бумбокс. Ану, відкривається? Відкривається. То дати мені ці креслення, Сем? Ану, чекайте. Чуєш, Сем? На... Що є з тобою? На.
Hey, doctor, do we even have treatment at the hospital or only conversation?
Ей, доктор, в нашій клініці є справжнє лікування? Ай. А тут не можу постелити. Креслення, медичний бинт. Блін, я не знаю, що з ним робити. Бо якщо не лежить, коротше, там. Зараз ми щось знайдемо. Зараз ми щось знайдемо, йди туди.
These posters seem to have interesting stuff.
Та тихо, давайте я...
We should
Налаштування, прозорість, ану. Продовжити. О, щоб не було того всього.
look at them.
Купа всяких кнопок. Так. О, касета. Я досі стою у дверях.
If I had a boombox, I could listen to it.
Якби в мене був бумбокс, я міг би це послухати. Та йди ти з тим бумбоксом! Бумбокс, бумбокс, бокс-бум. Що за бумбокс? Так, чекайте, бо в мене дуже велика хата. Воу.
You have two new messages.
У вас два нові повідомлення.
First message.
Перше повідомлення.
Hello, Sunshine.
Привіт, сину.
I hope you're doing well. I just spoke with the twins' mother, who insists on continuing the search.
Сподіваюся, в тебе все добре. Я тільки що говорила з мамою близнюків, вона наполягає на тому, щоб продовжити пошуки.
We're going to be here for a couple more days.
Ми залишимося ще на кілька днів.
You are a big boy.
Ти вже великий хлопець, приготуй собі щось їсти.
Cook yourself something. I miss you.
Сумую за тобою.
Yes, Mom, I am fine.
Так, мамо, у мене все добре.
Thanks for asking.
Дякую, що запитала.
I've just been running around from a serial killer for the past two days, and I'm just about to visit him now.
Я просто останні два дні тікаю від серійного вбивці, а тепер збираюся навідатися до нього. Хм. А друге повідомлення.
Second message.
Hello, Diana. I can't find Ralph anywhere.
Привіт, Діано. Я не можу знайти Ральфа. Він не у вас?
Is he at your place? Oh, God.
О боже, якщо він знову лазить біля цього смердючого колектора, буде мити посуд до кінця своїх днів.
If he's crawling around that stinking sewer again, he'll be washing dishes for the rest of his life. And if he gets his dad's hat dirty, no video games for a month.
А якщо він ще й забруднить батьківську кепку, місяць без відеоігор.
Is Ralph lost? I hope he hasn't become another creepy doll.
Ральф зник? Сподіваюсь, він ще не перетворився на одну з тих моторошних ляльок.
I should look for him.
Мені потрібно йти. Мені потрібно йти. Оцінюй гру, щоб покращити її та прискорити, оцінити ніколи. Пізніше, пізніше, я не маю коли.
So, I need to read the medical book, craft the trap, and find Ralph.
Потрібно прочитати медичну книгу, зробити пастку і знайти Ральфа.
It's gonna be a busy day.
Ого, та то купа завдань. Слухай, викинь цього, мені того не треба. А що тут? А, там укриття. То він сюди прийде чи що?
Йдемо, вийдемо на двір. Ми просто нині спочатку мені потрібно створити пастку.
First, I have to build a trap to protect myself from Ethan.
Чуєте, яку пастку? Знаєте що? Мені треба знову включити цю штуку. І я думав, що буде добре, як я її виключу. Треба включити. Бо нічого не ясно. Пастку мені якусь треба зробити, то треба зробити. Шуфляди сі не відкриває, до речі, що тут?
It's like these posters are screaming, buy me!
Та чекай.
Maybe we should check them out.
Отут аж є якась кімната. Блін, це то саме? А на що тут зробили купа? О, підвал є. Так, тихонько. А ну відкрий. Двері в майстерню.
Looks like Mom locked up the workshop, but there's another way to get in.
Здається, мам зачинив майстерню, але повинен бути ще один спосіб. А во є спосіб. Але його якось треба нормально відкрити. Можу цього взяти, вогнегасник? Не можу. Тут нічого. О, мо... а там укриття.
Wow, that's another one to add to my collection.
Ще один предмет мою колекцію. Чоловіче, чоловіче, яка колекція? Чуєте, там пес гавкає.
First, I have to build a trap to protect myself from Ethan.
Як думаю, чого він га- О! А сокиру я можу взяти? Не можу. Я би цю штуку відкрив сокиру. Ладно, йдемо до гори. У вікно можете хоч подивити? Ага. Касету я там викинув. Цікаво, цікаво. І яку це я пастку маю зробити, як думаєте?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Щось я не знаю, що робити. Що то я в безвиході? Хм, цікаво, цікаво. В підвалі добре, в підвалі ми були, нам треба все по черзі, щоб ми нічого не пропустили. Йдемо до гори. Чекай, бо мене зразу назад повертає.
Hmm, maybe these posters have something worth buying.
Можливо, на цих плакатах є щось варте. А може мені конче треба щось купити? Покупка. Угу, нічого я купувати не буду. Покупка. Обнагліли до краю. Драбина це до неї, добре. Медичний довідник. Давайте ще раз подивимося. Дивіться. Мені треба, знаєте що? Традиційно питання вони використовують цілющу силу рослин. Ну добре, мені рослин треба. Ромашки, дивіться. Ромашки мені треба. Мені треба мох. І мені що ще треба? Пащецький, пащецький квітка. Що за пащецька квітка? Будяк? Пащецький квітка. То вже назвали квітку.
Hmm, maybe these posters have something worth buying.
Снодійний спрей, бомбокс. Вони спеціально хочуть, щоб я купив вити. Вони від мене відстають. Ви не ведіться, стіл в кімнаті Тома.
Oh, how cool would a boombox look here?
Тут підоречно виглядів бомбокс. Та йди ти з тим бомбоксом.
I've always wanted one to listen to music.
Ага, якраз. Не дам я тобі той бомбокс. Двері закривай. <laughs> Закрив двері.
Hey, why don't we take a look at what's on these posters? They might be useful.
Та йди ти. Може, то кончиш? А от дивіться мій ровер. Я можу вийти на двір і поїхати. Ай, а м'яч? А що з м'ячем? Що з м'ячем мені робити? Я йду дам їй м'яч, най пограє. Що їй тут скучно? Там ще сумка якась.
Tom, if the treatment doesn't work, can't we just cut it off and forget about it?
Доктор Том. На, бери м'яч, грайся. Креслення. Ну добре, в мене є це креслення, я знайшов креслення. Я з хати не годен вийти. Ви, ви, при... Та це взагалі. Саманта, чуєш?
Why don't we just amputate it and put it in a fancy prosthetic?
Угу.
I'll pirate.
Йди, ти щось там розказує. Мені здається, оце треба поставити креслення на стіл, зібрати всі інгредієнти і так піти далі. Пам'ятаєте, як ми морозивну робили? Та ми, в принципі, і тут теж щось подібне робили.
Hey, why don't we take a look at what's on these posters? They might be useful.
Гей, гей, ти ти, гей. Розказує мені тут кого. Пес гавкає, розумієте? Що це означає? Це означає, що на дворі хтось прийшов. Людська година. Хм-хм-хм-хм-хм. Ну, я хотів сьогодні тільки роздивитися, ну але... О, тут якась рука. Там якась рука намальована, бачите? А, це з того боку, напевно. Телевізор не робить. Бумбокс якийсь. Треба, щоб касету включити. А, не вийдеш ти, ні? Не хочу вийти.
First, I have to build a trap to protect myself from Ethan.
Пастку мені треба зробити. Ну добре, ну знизу мені треба вибити двері. Вони так просто не вибиваються. Во є сокира, я би взяв сокиру і вибив. То сто процентів от сюди може зайти, во, дивіться. Сила! Я думав, мені відкрутити чимось треба.
Looks like Mom locked up the workshop, but there's another way to get in.
Ага, добре, ладно, беремо смолу. Наша мені смола? Наша мені смола? Підка... А, тут підказки, я забув. Давай ставимо смолу тут.
So, in order to create an item, I first need to put the blueprint here.
Щоб створити предмети, я повинен покласти сюди креслення. Добре. Креслення у нас є. Медичний бинт, а це креслення? Липка пастка.
Here's my blueprint of the sticky trap.
Давайте пастку. Давай, давай.
I should put it on the workbench.
Став, став. Дивіться, смола, суперклей, картон. Все, я можу вас привітати, ми красавчики. Дивіться. Смола, суперклей, картон.
The main thing is to not glue my fingers together faster than the plan works.
Клей тут. Чоловіче, та став давай. Картон, картон, картон. Я десь теж... А во є картон. Картон?
What kids craft can do without cardboard?
Професіонал. І що? Верстак сам все робить, дивіться.
Нам навіть робити нічого не треба. Гарно, липка пастка.
Oh, great!
Забираємо. О, чудово. Це саме те, що потрібно Ітану.
This is exactly what Ethan needs to stop running around.
І якраз те, що його можна використати багато разів.
And the cool thing is that it can be reused multiple times.
Добре. Добре. Він прийшов до моєї хати. Міс Ренді, чи вийде Томі пограти? Томі. Томі. Томі, Томі, Томі. Він прийшов. Це ужас. Що робити мені? Що робити? Став сюди. Мох, бинт, пляшка спирту.
You can't hide.
Тобі не сховатись. Він же тут. Він же у нас в хаті вроді. Я його чую, що він ходить. Але я не розумію, чи він на дворі, чи він же...
I'll find you anyway.
Назад, назад. Тихо. А во він. Він не відкриє ці двері і сюди він не влізеться.
Out!
Диви.
Be afraid.
Тікай геть звідси, це і моя хата. Капець. Зайшов собі до чужої хати і ходить. Марш звідси. Паску їм тут зроблю. Сила!
Where are you?
Ходи, ходи сюди. Ти можеш на двір же вийти? Та. Уху! На-най, на-най. Добрий вечір. О. Ану. Ей! Ходи сюди, ходи сюди. Ану, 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 ану. Чорт! Ха! Я-я-я, чоловіче, добре, ти, ти на кого хотів полювати? На, ще пару. Так, запобіжник.
Use. No horror game can be done without it.
Жодна гра жахів не обходиться без нього. Ну, о, ромашка, видите, отут і квіти маю позбирати, то-то, то. Опа.
Well done! I found another one!
Гарно. Отак ми маємо все назбирати і зробити для тої лікарство. Так, тут що пише? Що там пише? Пані Ренді, прохід тимчасово закрито для забезпечення безпеки дітей, як ви і просили. Ремонт стайні почнеться наступного тижня. П С. До речі, ми заздалегідь вибачаємося за зруйнований паркан. Ми надамо вам знижку три сотні доларів, щоб компенсувати нашого тракториста, який, здається, вважав, що тверезість – це для слабких. Дякую за ваше розуміння. Сила!
It turns out that the renovations haven't started yet, but the adventures have already begun.
Паркан поломили.
<laughs>
Ну добре, паркан не зробили, ну, але я не... Диви, він тут. Кинути цеглу?
Don't be afraid.
Тікай геть звідси. Що ти ходиш за мною?
А тут.
I'm not going to walk.
О, я туди не піду пішки. Чекай геть. Кинути ще паску, чи він стане на цю саму? А ну, вона два рази діє? Та, диви, вона два рази діє. Запобіжник якийсь у нас є, куди нам його використати? Їдемо десь, подивимося, що тут ще за карта, та й все. Ми нормально нині все роздивили. А, чуєте, а може ми заведемо трактор? Чи не заведемо? Блін, якби завели трактор. Коротше, їдемо, мапа.
I need to put the item in the bike basket to take it away with me.
Покласти предмет в кошик. Ферма, цирк. Їдемо в цирк, подивимося. Давай, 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 газуй, бо він десь там. Ну, а де відьма буде? А от цирк, диви, який цирк, нічого собі. Це нова локація. Ну і він же тут, та? І дивіться, що ще є на карті. А ну, чекай, я подивлюсь просто. Логове, ліс. Там в лісі, походу, та відьма. Цирк і ферма і каналізація. Так, а де ти є? Де ти є? О! Пила.
A sharp saw with teeth? I hope it will be handy for something useful and not participating in a horror show.
Гостра пила з великим сподіваюся, вона стане в пригоді для чогось корисного, а не для зйомок фільму жахів. Та все буде нормально. Чекай, бо він там йде. Ну він дуже повільний. Це легкий режим, легкий можна грати. Ого, та тут капець локації великі. Я думаю, що... А це так логово. О, це можна достати? Достану? Не достаю. Не достану. То треба збити, походу. Так, тут а що? Мішок якийсь. А, тут можна зійти з другого боку.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Що тут ще є цікаво? О, можна з'їхати з тої гори? Чи не можна? О, здоров! Давай, він навіть не бігає тут. Добре, а в цирк самі ми зайдемо? Зуби клоуна.
Looks like this clown is not too happy to have visitors.
Здається, цей клоун не дуже радий гостям.
Well, I'll have to get him to open his mouth.
Доведеться змусити його відкрити рот. Сподіваюся, без візиту до стоматолога.
Hopefully without a visit to the dentist.
Ага, мені якось треба, щоб він відкрився. А як? Може, то якраз запобіжник треба? Аво, аво, запобіжники. А ну йдемо поставимо. Подивимося, чи вийде. Та то сто процентів. І відкриється писок, і ми туди зайдемо. Де ровер? Давай, бери, давай, давай, давай. Та не то взяв. Запобіжник бери. Та бери! Капець, тут ще трохи керування треба поправити, а так в загальному нормас. Ні, ну графіка мені краще, ніж колись була.
Де він є? Сходи. Так, чікс.
Thomas, you're a natural-born electrician.
Добре. І можу включати? Є, пішов. Пішло, пішло, поїхав. Дивіться, зараз відкриє. Є. Лиш би я не зайшов, і воно не закрилось.
Hooray, it worked!
Навіть клоун здивувався і відкрив рота.
Even the clown got shocked with the mouth open.
Ага. Так. Чуєте? А то не тут часом відьма має сидіти? Та подивіться на ті руки. Поздоровкатись. Знаєте, як в Гаррі Поттері він свісткову рукою здоровкав? Я тако лягаю на руку і вона мене ловить. Торбаш. Так, що у нас тут є? Він же тут? Диви, він прийшов. Та геть звідси. Дивись, тут якась батарейка, та тут купа всього. Укриття. Ну він не ходить, він не зловить. О, касета. Касета мені не треба, там що?
I see. The zipper is jammed.
Треба її змастити, добре.
I will have to grease it up.
Купа всяких приколів. А тут є драбиночка, ні? А ну давай. Добре. Лиш би не впасти звідси. О, коса!
Pickle?
Серп, серйозно?
Really? If I find a hammer, I'll have to sing hymns and build a collective farm.
Якщо я ще знайду молоток, доведеться співати революційні гімни. Ага.
Where are you?
А якщо я кину цей м'ячик? О, дивіться. Сфоткати треба. Сфоткали. Добре. Символи. Сім символів треба знайти.
Who's the best detective around here?
Тут найкращий детектив, звісно, це я.
I'm the best detective here!
І, можливо, у фіналі ми, як з ним з тим відьмою зустрінемося, може, я не знаю. Буде якесь завдання, нам треба буде якось ті символи порозкладати, чи що. Блін, ну мені подобається.
Oh yeah, I found you!
Отак, я знайшов тебе. Їдемо ще в ліс, подивимося швиденько. Нині просто дивимося, потім почнемо все заново. І вже серйозно налаштуємося проходити.
What a weird noise.
Що за дивний гомін? Та такий гомін, що є з тобою? Та моші є, там, певно, закрито. Давайте, погнали. І каналізацію.
I need to put the item in the bike basket to take it away with me.
Ай, та став, йой. Вже я не годен їхати, давай в ліс. Але обережно, Джиммі, чи як тебе там звати. Ліс то тобі не грайка. Оу, <laughs> цвинтар в лісі. Та чого вони не назвали цвинтар? Ліс. Тут сто процентів відьма живе. Двері.
Locked.
Закрито. А, і він є. Я думаю, його, може, тут нема. Обгоріло дерево.
The tree must have been struck by lightning.
Це дерево мав вдарило близько.
It looks like it's about to fall.
Виглядає так, ніби ось ось впаде. А, може, його треба штовхнути, і воно впаде на паркан і відкриє нам? Можливо? Якась бутилка. Цікаво, цікаво, цікаво. Йой-йой-йой. Тут що, нафту добувають, чи що? Капець тут поробили локацій. Скільки серій ми будемо це проходити? Де він є? О, здоров. Щось не здоровкаєш. Я тебе в гості прийшов, ти не зможеш втекти від мене. Та ти навіть бігати не вмієш. Там виділи книжки якісь є. Опа. Фоткаємо?
Добре, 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 добре. Бігом ховайся, бо він йде.
Come out.
Nice! If I find a locked.
Закрито. Прикиньте, як він зараз сюди вийде.
What's that?
Що це? Це я. Добрий вечір. Книжка. Не можна взяти. Може, на кожній локації є оцей знак. О! Можеш щось взяти?
Oh, I wish I had a machete or a flamethrower.
А, хотів би я мати мачете. А, у мене є серп. Я там серпом собі прийду. О, мох.
I wonder, does moss really always grow on the north side?
Супер, вообще. Це мох нам треба, щоб то лікарство зробити. Ну, коротше, все. Завершуємо. Ну, третя частина крутезна. Я не знаю, але вона мені дуже сподобалась. Хоч ми ще і половини не об... Диви, що тут щось є. Коротше, мені дуже сподобався вівтар.
I think this is the place Sam was talking about, but there's no mask on the altar.
Здається, це те місце, про яке говорив Сем, але на вівтарі немає маски, дивно. Якусь маску сюди треба принести.
That's weird.
А тут що? А, тут просто обхід. Все! На другий раз. Почнемо все заново і будемо все виконувати, все збирати, все як має бути. Зрозуміли? Зрозуміли. Ви ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте.
I'm not going to walk.
І чекайте нових серій, далі буде ще. Все, всім па-па!
I need to put the item in the bike basket to take it away with me.
Мені потрібно покласти предмет. Та давай став. Все, сів, поїхав. Додому, додому. Па-па!
На YouTube канал підпишись. І в Склеп Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І в Склеп Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.